Виконуємо номер 436 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Наталя поділила 87 на деяке число і в остачі отримала 21. На яке число ділила Наталя, укажі всі можливості. Ділене. У діленні з остачею для того, щоб знайти ділене, необхідно помножити неповну частку на дільник і до отриманого добутку додати нашу остачу. Нам необхідно знайти дільник. Спочатку знайдемо добуток неповної частки і дільника. Для цього віднімемо від діленого нашу остачу. 87 відняти 21 буде 66. Це добуток дільника і неповної частки. Отже, дільником повинно бути число, на яке ділиться число 66. До того ж, остача, ми отримали остачу 21. Отже, число, на яке ділила Наталя, повинно бути більше, ніж 21. Запишемо, на які числа можна поділити число 66. Це будуть числа, які більше, ніж 21. Це будуть числа 22, 33 і само число 66. Отже, Наталя поділила число 87 або на число 22, або на число 33, або на число 66 і отримала в остачі 21. Всього три можливості: 22, 33 і 66. І нагадую, що дільник повинен бути більше, ніж остача. 22, 33 і 66 підходять під цю умову. Записуємо відповідь. Відповідь 22, 33 і 66. Завдання виконано.